Друзі, глядачі каналу, всім доброго дня. Знов на рибалці. Рибалка з берега. Буду пробувати піймати щуку. Буде щука, не буде щуки, ніхто не знає. І я вирішив спробувати, бо таку інформацію точно не дасть ніхто. Що вийде? Я надіюсь, що всі ми будемо бачити. Хочеться емоцій, хочеться поборотися з рибою, нехай навіть і маленькою. Ну що, перший закид нам рибу не приніс, на превеликий жаль. Тому що я не вірю в ці забобони, що якщо риба з першого закиду, то вже все. Ви піймали, можете вже не розраховувати на другу рибу, все можете збиратися, то рибалка буде невдалою. Я навпаки рахую, якщо ви з першого закиду піймали рибу, то це супер. Але кожен собі вірив в те, що він хоче вірити. На мою думку, якщо ви навіть і нічого на рибалці не піймали, то це вже чудово. В першу чергу тим, що ви були на рибалці, а в другу тим, що ви неодмінно піймаєте наступного разу. Хочеться вже, звісно, поплавати на човні, але тепер нерестова заборона. Щука віднерестилась, щуку ловити, будь ласка, але не забувайте про норми вилову.
А от на човнах плавати не можна. Будете лякати рибу, яка не реститься тепер. Ну і правильно. Ця риба і так не має спокою. Її вічно хочуть піймати і забрати в мішок. Приходиться її виживати. Вчиться відрізняти приманки від справжньої їжі. Це в неї чудово виходить. Природа її не обділила цим даром відчувати, що то можна їсти, а то не можна їсти. Бо інакше не виживеш. Тактика проста. В даний момент поставив бляшку 10, 15, 20 закидів. Міняю приманку, кидаю далі. І так по кругу. <laughs> Трава піднімається вище і вище. Вільної води стає все менше. Так, міняємо приманку на слідуючу. Що нам тепер поставити? Ставимо якийсь міні-джерк. Міні-джерк який? Ось такого джигіта поставимо. Що він скаже? Вірніше, що щука скаже на нього. Він то нам каже, що все добре з ним. Він є, гачки острі, все нормально. Раз він у мене в коробці, значить він уже мені сказав давно. Купи мене.
Ви знаєте, що приманки самі до риболовів в коробку не приходять добровільно. Ранком проснувся, хопа, коробочка. Уся штучними приманками на хижака. І так кожен день свіжа. Так не буває. Ну, по крайній мірі, у мене точно так не буває. Так, я дивлюсь, що якщо б я навіть і покльовочку той тичок відчув, то це було б вже рибалка вообще вогонь. Ну що, друзі, казати, тут жор щуки вже пройшов після нерестовий. По крайній мірі, у нас так точно. Особих таких затяжних жорів у нас не буває. Максимум 3 дня, 4, все. І то, якщо ви попали, то ви піймали. Не попали, ви пролетіли. І коли буде той вихід, ніхто не знає. Тут нема такого, що все. 31 березня закінчується нерест щуки, значить, все, першого вона повинна клювати, жерти і розривати наші приманки. Ніфіга подобного. Ну що, друзі, дивимось, що вийде. Буде щось цікаве, я обов'язково включусь. Щука ще спить. Чи вже не спить, ніхто не знає, но не активна вона точно. Нам і не треба багато активних, нам хоча б одну активну щучку. Куди не підеш, трава, трава і трава.
Обійшов я вже декілька місць. Ігноре взагалі всі приманки. Не хоче нічого. Пошук далі. Рибалка обіцяє бути ходовою. Треба походити, попробувати в різних місцях. Траву вже на гачки набрав.
Друзі, є перший контакт. Нарешті щупачок. Ох, це класно. Як він ударив. Прекрасно. Фу. Йолки-палки, оце емоції. Вже коли, здається, все. Марно. Старання. А він тут як тут. І красун. Так, лиш не кипішуй дуже. Ух ти загакувався, хлопчику. Чудово ти загакувався. Угу. Так все просто. Надійно. Отакий красунчик. Ну хіба це не класно? Красивий такий. О. Йдеш додому. Давай. <laughs> Шкурнув. Красун. Як це класно, все супер. Ха. А здається, що щуки нема, не клює, нічого не хоче. А щука є. Просто вона пасивна. Таке теж буває. Причому дуже часто. А, да, тут добратися кудись велике питання. Ну що? А так, перейшов я на інше місце. Тут спробуємо.
Вітер боковий, не дуже айс. Забирає шнура, робить дугу, видуває. Контроль над приманкою трошки вже не той. Ну, а якщо би був контакт з рибою, я відчув би його по-любому. Трава.
Був один тичок. Маленький контактик. Тоже чудово. Тоже чудово. <coughs> Але рибалка в мене вже склалася, я одну щуку піймав. Тут, якщо вона клюне, як її витягувати, незрозуміло. Ще як малесенька, то ще так сяк. А якщо така, відповідно, нічого. Головне, щоб клюнула, а там будемо бачити. І, в принципі, закон підлості ніхто не відміняв. От там, де ви можете навіть і один раз закинути, думаю, так, а попробую. Місце не дуже для виважування риби. А вона ще може там і клюнути. У мене зимою таке бувало. От не клює. Ходиш уже по лунках, пробуєш там-там. Лунок є, набор у них достатньо. У них там, звісно, теж нічого не клює. Але можеш десь знайти якусь таку маленьку, майже замершу луночку. От питаюся, для чого в ту маленьку луночку <laughs> засовувати мормишку. І там має клюнути <laughs> гарний окунь. Ясно, що ти його ніяк не витягнеш. Таке було не раз. Ну тут у нас, слава Богу, ніхто не клює.
Хіба би клюнула. Що не виключено. Трава клює. Добре клює. Але ти розумієш, що та трава вже після того, як ти підсік. Бо так як зачеп може клюнути і щука. Друзі, ще одна щучка. Невеличка, але класна. Не повірите? Я ще з якимось поводком в роті її піймав. Що це таке? Угу. Поводок. Бачите? Йолки. А приманка аж у шахті. Моя з краю. <laughs> Бачите, от мій поводок. І ще чийсь. Як це вона обірвала в когось, не зрозуміло. Зараз зробимо операцію. Пішла. Ну що, друзі, рибалку завершив. Покльовочок більше не було. Дві щучки я піймав. Це супер. І ще, по-моєму, був один ударчик. Друзі, я вам дякую за підтримочку каналу. Підписуємося, коментарики пишемо, вподобаєчки кладемо. Вам всього найкращого, гарних трофеїв. Зустрінемось на риболовлі обов'язково. Пока-пока всім.